Роботи навесні подільським хліборобам додасть минулорічна посушлива осінь. Насіння озимих культур, найбільше пшениці, восени заправлено в сухий ґрунт. Потім наші лани обминали дощові хмари. Ось і хвилюються зараз селяни про озимину.
Озимина, звичайно, не розкустилася, але не вимерзла. Точка росту є хороша, без хвороб озимина війшла в зиму і от виходить. На сьогодні тільки треба особливу увагу звернути на підживлення по мерзлоталому, тому що тільки будуть погожі дні, тепло, потрібно багато азоту, щоб розкустилося. Розкуститься хорошо, дані посіви розкуститься, буде врожай.
Пересівати озимину на деякі площі доведеться майже в кожному господарстві області. Отже, потрібно вдосталь мати насіння ярих. Про це хлібороби подбали ще торік. А зараз спеціалісти Державної насіннєвої інспекції повторно його перевіряють на схожість, чистоту, вологість та зараженість шкідниками.
Господарства області практично забезпечені насіннєвим матеріалом на 119%. Проте, якщо взятися в розрізі районів, то є окремі райони, які мають і більше 120-140% забезпеченість насіння, а окремі райони не дотягують до планової потреби насіння. Зокрема, ситуація така спостерігається в районах, які мають великі інвестиційні компанії, які зберігають насіння поза межами використання земель. Сьогодні ми маємо насіння ярих культур 33,2 тисяч тонн або 120% до потреби.
Ви кажете, що вони зберігають за межами районів, тобто тих господарств, де будуть сіяти. Але це не значить, що його немає. У них десь вони.
Воно є. Безпосередньо воно є, і дійсно цифри говорять самі за себе. Область на сьогоднішній день має повну потребу насіння для посіву ярих культур і для плану, попереднього зараз визначеного пересіву озимих культур.
Від якості заправленого в ґрунт насіння у значній мірі залежатиме доля вирощеного врожаю. Адже в народі говорять, що посієш, те й пожнеш.